Районні ради, якщо ми кажемо про них, теж ніби є. Але бюджету немає, повноважень також. Подивіться, як вони виконують повноваження. Що вони кажуть про ці повноваження? І чи дійсно це впливає на громади? Повноваження, якщо казати про повноваження районних рад, вони прописані в законі. Але по факту ці повноваження ніхто не сприймає, вже не кажучи про виконання і звітність. Депутати райрад засідають відповідно на сесіях, голосують, приймають різні звернення, пропозиції. Це в лапках звернення та пропозиції. Для вигляду вони це все роблять. Для того, щоб показати свою роботу, якої насправді немає. Бо ці структури не мають нічого. Для того, щоб впливати на життя територіальних громад. Немає у них нічого, ніяких важелів. А тепер головне, шановні глядачі, оце все, про що ми сказали, про їхню так звану діяльність, коштує державі мільйони гривень щороку з бюджету. Ось в чому посил. Кошти йдуть туди величезні, щоб утримувати їх. Сотні чиновників, водії, апарати рад, приміщення, комуналка і інше, інше. І це питання грошей. Зараз розповідають, грошей не вистачає. Ось вони гроші на утримання райдержадміністрації та районних рад. Мільйони гривень кожного року. І все це заради того, щоб підписувати документи, які нічого не вирішують. Бурна імітація діяльності. Але виникає питання, а чому ж їх не ліквідують, якщо вони не потрібні? Тому що Конституція України